Очевидно, що до там Пасхи, як Трамп хотів собі одразу там на вході, нічого не буде. Чисто, ну, це фізично неможливо просто це змодерувати, організувати, провести і так далі. Думаю, зараз наша делегація з'їздить, поговорить про копалини, теж отримає якийсь фідбек, привезе його сюди. Ну, я думаю, що зараз у нас квітень виходить, да? Ну, раніше червня там нічого не вийде зорганізувати, плюс Путін намагається...
Якраз на п'ятидесятницю.
<laughs>
<laughs> Це треба рахувати календарем християнським.
Та, та, можемо та, на трійцю зробити. Е, мені здається, що рух все-таки йде з, з обидвох боків, з обитрьох, з усіх трьох, давайте так скажемо, боків. Та. Єдине, що росіяни починають наступ, їм треба ще
Підвищити ставки на перемовинах.
підвищити ставки, плюс, ну, Путін сподівається, що він все-таки зможе, та? Тому що він розуміє, що американська допомога стара доїжджає, а нової не буде. Європейська допомога стара доїжджає, а нової, якщо угорці, ну, якщо сказати угорцям, то її не буде. Та? Якщо попросить їх, там, якщо китайці закриють одне око, то може воно ще проскочить якась нова. Та? Допомога і цей Rearm Europe, типу, теж очевидно, що він може працювати на українську оборонку, а може працювати з боку української оборонки. Та, там теж нічого. Тобто, очевидно, що там на другу половину літа, скажімо так, у нас можуть бути складнощі з там паритетом в озброєннях з, з росіянами. І росіяни, очевидно, це рахують і, я думаю, намагатимуться там встигнути захопити максимально, що, що вони е, зможуть. Та? Е, але мені здається, що якщо вони продадуться, то в них просто, ну, да, та, а вони, ну, все, все роблять для того, для того, щоб продатися, та?
Росіяни? Mm.
Тому, е, американцям, то у них якби, ну, політично не буде певний час, принаймні, коридору для того, щоб спригнути з переговорів. Відповідно, е, якщо це станеться, то, я думаю, там на, на літо е, якісь домовленості можуть формалізуватися. Так мені здається.
Тут не можу не згадати останній курйозний випадок з мобілізацією пана Романа Насірова. Так,
Ні, ну це бійці відомі. <laughs> Плєдні чи там.
так, ну тобто дуже кумедна історія, але в тому числі описує той бардак, який відбувається, тому що спочатку людина з'явилася нова новина про мобілізацію, потім про те, що його влаштували сапером в бригаду Сирського, а сьогодні вранці, в четвертій, його вже звільнили, <laughs> і мобілізації не буде, і він має їхати сьогодні на суд.
Схема ця робоча, насправді. Просто є менш відомі, більш відомі, так.
Да, тим більше вона ж проскакувала вже. От пам'ятаєте,